Йоган Гете Фауст, останній монолог Фауста. Край гір лежить гниле багно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусимо осушити і тим наш подвиг довершити. Мільйонам ми настачу місця тут, стихію зборе їх свободний труд, простеляться лани широкополі. Стада рясні заграють на роздолі, круті горби зведе трудящий люд, Укриє їх узорами споруд, і заживе в цім краї, як у раї. Нехай лютують хвиль, скажені зграї, Хай спробують, де греб люту прорвать. Здолає гурт прорив затамувать. Служить цій справі заповітній. Це верх премудрочів земних, лиш той життя і волі гідний, Хто день, день б'ється за них. Нехай же вік і молодей, і старе, життєві блага з бою тут бере. Коли побачу, що стою з народом вільним у вільному краю, тоді гукнув би до хвилини Постій хвилино. Гарна ти, ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди, провидячи те щасне майбуття, Вкушаю я найвищу мить життя.